Привіт! А вам подобається на святі?
Да!
А що вам найбільше подобається?
Лазити і кататися.
А ще?
Бити мішками.
А ще?
Дивитися на животних. Кормити животних. Мені краще кататися, мені краще кататися.
А в наступному році збираєтеся свято?
Да!
А скажіть, будь ласка, вам подобається свято?
Да!
А що вам найбільше сподобалось?
Міньйон!
Привіт! А вам подобається на святі? А що вам найбільше подобається?
Все.
Все? А в наступному році прийдете?
Так. Ну, якщо то ще не буде.
Тоді чекаємо. Привіт, вам подобається на святі?
Да.
А що вам найбільше подобається?
Площадка.
А де ти ще була сьогодні?
Я сьогодні була на лотереї.
А морозиво?
Морозиво теж.
Тоді, а через рік прийдете сюди?
Да.
Обов'язково?
Да.
Тоді чекаємо. А що вам найбільше подобається?
Все.
А в наступному році прийдете? А скажіть, будь ласка, вам подобається свято?
Дуже.
А що вам найбільше сподобалось?
Усе подобається дуже сильно.
В наступному році збираєтесь прийти?
Так.
Ну тоді ми вас чекаємо.
Слава Ісусу Христу, доброго дня, День захисту дітей. Слава Богу, Господь дав добру погоду. Ми раді з того, що можемо сьогодні знову зустрітися на площі біля нашого храму. Це свято для дітей, це свято для родин, це свято для всіх також, хто по-особливому розділяє сімейні цінності. Ми раді сьогодні, що всі ви разом з нами святкуєте на площі біля нашого храму.
По-особливому дякуємо всім, всім нашим добродіям, всім тим, хто підтримав, всім тим, хто також спільно з нами організовував ці тижні, це свято. Особливо також всім нашим волонтерам. Ми не сподівалися, що буде стільки волонтерів, які зголосяться на те, щоб допомагати в проведенні цього свята. Всім фастівчанам дякуємо, всім людям доброї волі, які підтримують, які також сьогодні разом з нами. Хай Бог вас благословить.
Це дуже приємна сьогодні подія. День захисту дітей. Це день, який би мав бути святкований 300 днів в році, це найменше, бо щоб ще святкувати таких батьків і всіх других. Бо діти – це наше майбутнє. І потрібно їм дати цю можливість розвитку, можливість едукації, можливість такі ж і життя в міру. Бо перше право людини – це право на життя. І це так важливо, щоб побачити тут в Фастові сьогодні стільки усміхів, стільки таких щасливих дітей, яким дані ці хвилі забави, миру, спокою, але також і спільного духа, молитви і відчуття, що є сенс нашого життя.